Ну що ж, вітаю вас черговий раз. Шановні дорогі українці, значить, я хочу вам зараз показати одну карту і пояснити, як буде проводитися захоплення наших міст. Ну от зараз я вам покажу карту і прочитаю її детальний зміст. Уманчани будуть, як то кажуть, трошечки в шоці. Зараз. Так, перед вами карта міста Умані. З, нап... з на... чим... Ким написом читайте «Прогулянка єврейською Уманню». Тобто українського тут уже немає. Це я не уявляю, що можна було це в інших країнах так робити. Тепер читаємо. Ця карта створена за фінансування, за фінансове сприяння Європейського Союзу. Її зміст, що належить виключно партнерам проекту Рехебіт, зрозуміло, це не наш, не український проект, та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу. Отак, дивіться, як гарно дипломатично ушли від питання. Ну що ж, давайте подивимося, коли це зроблено. І так, карту е, підготували Центр міської історії та відділ культури Уманської міської ради в межах проекту, знову цього не нашого, не українського, спільна відповідальність за, е, за спільну спадщину у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У мене з ними немає ніякої спільної відповідальності за мою спадщину. Ну і далі, дивіться. І далі тут, дивіться, дуже цікаві речі. Хто в нас тут, як то кажуть, головний розробник всього цього? І так, у нас хто, яка наукова консультація? Йоган Штерн. Ну все, наших тут немає науковців. А тепер, люди добрі, дивіться сюди, що написано, читайте. Бачите, район паломництва, територія, на якій мешкають. Будь ласка, увагу, лише хасиди. Це місто Умань. І далі дивимося на карту. Бачите, на території Умані є місця. Ось вони вам показані, бачите? Ще раз я вам зараз так покажу, щоб ви його бачили. Тут уже уманчан немає від слова зовсім. Беремо другий пояснювальний знак. Район паломництва, територія, більшість мешканців якої хасиди. Більшість. Так от на території Умані, дивіться, бачите? Ось вам територія Умані. Все. Тут ось ось ця більшість, бачите, заштрихована. Уманчан там немає. Коли я говорив про це раніше, всі чомусь надсміхалися. Ну і тут жодних наших, як то кажуть, пам'ятників Залізняку та Ігонті, тут цього нема. Вони цього бояться як вогню. Тобто вони нам прописують, дивіться, у нас є така школа ДОСААФ. Вони вже прописують, що це? Це Талмуд Тора. Тобто ДОСААФ вже Талмуд Тора. І тут все, повністю, всі наші, які зараз були е, будівлі, вже перейменовані ними. А тут по-іншому не скажеш. Це вже підготовка стовідсоткова. Ви ж знаєте, як вони готуються. Ну що, міська мерія, як то кажуть, допродались одні, спродались другі. Люди добрі осталися тільки з одними назвами. Ой, пролється, шан... шановні і нешановні, як то кажуть, можновладці. Горе це людське на ваші голови огняними потоками проліється, ви хлібанете горя. Хтось це все вам начне, а хтось закінчить. Як можна продати власне рідне місто, я не розумію. Просто не розумію. Ну що ж, на завершення хочу додати. Карта в своєму роді унікальна, да? Так от тут в тисяча вісімсот двадцять другому році наші предки ортодоксальні, наші предки, як то кажуть, вони знищили все це, а, позакривавши і визначивши, що це їхнє. Тобто, що це власність наших предків. Вони були чіткі, вони були молодці, це ми там зараз якісь тюфяки. Так от, мені знаєте, що сподобалося, щоб охарактеризувати, як вони змінюють історію вже. Це нагло змінюється зараз. Це такі, як Яценки, оці всі тварі хочуть змінити цю історію, послухайте, що вони пишуть, тому що це також за допомогою цього депутатіка було створено. Вони пишуть, у польсько-єврейсько-українському світі Умані, тобто українсько, уже саме останнє. Польсько-єврейсько-українському світі Умані кожна з громад знаходила в Софіївці щось своє. Перепрошую, яке своє? Якщо Потоцький був поляком, да, якби мої корені, да? Українці мої корені, але перепрошую, що значить щось своє? Це вони вже знайшли щось своє. Люди добрі, я говорю, пригадаєте мої слова. Такі депутати, як Яценко, вже віджимають ці Софіївки. Вони вже готують. Ви розумієте, на користь кого? Забудете ви, що таке Софіївка. Прийде час. І вам скажуть, що гоям туди не можна. Я говорю дуже прості і очевидні речі, люди добрі. Дуже прості і дуже очевидні. Так що, як то кажуть, ситуація, як вони сказали, рахунок історії ще не закритий. Не будьте тюфяками. Станьте дійсно українцями, пам'ятайте, вони нас всіх не пересажають і не перестріляють. Але якщо ви будете пасивними в цій боротьбі, ну тоді і наслідки у вас будуть відповідними. Думайте про своїх дітей і своїх внуків. Все, з Богом.